Зараз мінус вісімнадцять, багато траків не виїхало. Робота кипить, гроші заробляються. Наш трак легенько в'їхав в другий, водій попав. Мені хотілося вам передати хоч кружку, написати комент з сіми слів. Колесо в нього впало і стерлося просто. Людина на дорозі стала, замерзла, треба помитися, передітися. Ми зняли готель нашому водію. Вони кажуть, заселення з другої години дня. І що, і водій зараз пішов на truck stop.
Hey boy. Vroom, vroom.
У нас зима, мінус п'ятнадцять. З вечора приїхав прогрівати трак, буду залишати заведеним. Зараз буде мінус п'ятнадцять з вами запускати трачка. Почало десь тікати повітря. Пробуємо. О! Поняли? Старенький з півоборота. Зараз я трошки подожду, він поробить, додам оборотів. Не нав'язую, просто рекомендую. Коли ви зупиняєтесь, чи спати, чи там заводите трак, давайте йому трошки більше оборотів. Кожний трак, що там Kenworth, Freightliner, Volvo, Mack, в кожному траку можна, коли ти стоїш, навіть не можна, а рекомендовано трошки оборотів додати, щоб мотору було краще. Буде масло ганяти, буде все набагато ліпше. Завтра в мене три вигрузки і є загружений трейлер, який буду доставляти. У мене два distribution центра. Друзі, ранок добрий, понеділок, мінус вісімнадцять, починається наш новий робочий тиждень і, звісно, нове відео. Погода в Чикаго взагалі не радує. Почався сильний мороз, слава Богу, всі хлопці завелися, всі поїхали. Є хлопці, що в Нью-Йорку, є що в Вісконсині, є десь на Істу. Коротше, всі їдуть, всі працюють. Багато траків сьогодні в Чикаго не заведеться. Наші, кажу, наші, слава Богу, всі завелися. Тому я сьогодні на distribution центр Джевелоско і йду по документи. Тут тебе розвантажують, потім скидають тобі ссылку, по якій ти маєш заплатити за те, що тебе розвантажили. Ми заплатили, але ніхто мені поки документів ніяких не давав. Йду в охрану. Ага, холодно. Йду до охрани запитувати. Ззаді в жилетці хлопець, бачите, зустріли підписника, поспілкувалися. Люди, не бійтесь підходити, ми звичайні прості люди, що до мене, що до Наді, завжди виділимо пару хвилин, щоб поспілкуватися. Нам приємно, нам приємно, що нас дивляться, коментують. А є люди, які якісь десь поради дають. Тому, друзі, дякую, що ви є, дякую, що ви нас дивитесь. І не стісняйтесь підходити, можна поспілкуватися. Ми тільки за. Дивіться, це Траки хтось не завівся, хтось не виїжджає, але на понеділок це дуже багато траків. Вон люди реанімірують, з тої сторони теж люди пробували. Бачите, тут погано видно, лобове стекло зацейкане. Зараз ми зробимо красоту. Так вже краще. Бачите, люди пробують заводити траки. Зараз мінус вісімнадцять. Багато траків не виїхало. По ідеї, Чикаго має платити бабки. Матяті. Штани за сорок гривень. І ще треба весь трак повитирати. Дивіться, це все отак от. Така погода в Чикаго, а тут мазута. Маю два сорок, зробив три розвантаження, два в distribution центрі, це завжди де appointment и, де довго чекати. Я успів, я це зробив, правда, з п'яти ранку на ногах, але то таке діло. І зараз я буду вантажитися, їхати на Пенсильванію. І Надя мене вже прогрузила на завтра, у мене є вже груз з Пенсильванії. Коротше, робота кипить, гроші заробляються, люди стараються, люди ще заробляють, люди мають. Всіх стосується. Хто хоче робити, той робить. Зараз наголошую на тому, що поки ще платять, треба робити, треба заробляти бабки. Перестануть платити, тоді можна їхати і в Флориду. Де в'їзд, де виїзд, траки ті так стоять, той так стоїть, там теж трак стояв. Я там припаркувався, піду візьму чаю якогось попити, то горло болить, захворів. Коротше, дурдом. Знов йду в цей замок. Дивіться, скільки траків, всі заправлятися, коротше, в ряду по дві-три машини. вісім тридцять вечора. Стараюсь не заїжджати ніколи в цю пору, але truck stop забитий. Границя Огайо, Індіана. Бачите, третій ряд стоїть. Соляра тут по два дев'яносто три по, по наших знижках. Хотів трохи походити, але щось мінус вісімнадцять особо не походиш. Ще штани другі передів. Холодно. Друзі, холодно. Так, друзі, в мене ніч. Вийду з вами на зв'язок, розкажу, що відбувається. Норт-Дакота, мінус двадцять два, замерзає трак у нас.
Я скільки там, пару годин точно вже на зв'язку. А, знайшли, знайшов в, Надю не будю, а знайшов Towing, йому шістдесят миль їхати, сімдесят миль до нас, сімдесят від нас. Прозвонив багато телефонів, знайшов, коротше, що вони це все зроблять е, і відігріють трак за три тисячі доларів. три тисячі доларів ми мусимо віддати за це. А я не знімаю, я не записую це відео з метою, щоб нас хтось там пожалів, чи там нам хтось чимось там поміг, чи ще яка тут движуха. Ні, це відео просто записується, показує, ну, реально, що відбувається. Чим більше в тебе траків, у нас наразі п'ять траків, а тим більше якихось проблем. Ну, проблеми на тому не закінчуються, тому що понеділок нас зразу скажуть, що у нас всі водії нормальні, адекватні, типу, всі їдуть, всі заробляють гроші в цьому бізнесі. А водій хоче заробити, owner хоче заробити, це нормально. Сьогодні в нас трапилось, наш трак легенько в'їхав в другий пікап-трак з трейлером, флатбедом, легенько, водій попав. Компанія попала, водій попав, страховка, всі діла. Раз. Другий водій не побачив знак, там так вийшло. Він з себе відповідальності не знімає, що мені, до речі, в людях і подобається, що коли люди щось десь роблять і не знімають з себе відповідальності, не кажуть, не кажуть, що я там не винуватий і так далі. Провтикав знак Міннесота перед Фарго, п'ятнадцять миль over, дали ticket. Це за день, це зранку от в ticket, потім чувак б'є другого, другого трейлера, і потім вночі мені дзвонять, тільки заснув, дзвонять, що трак замерз. Повністю замерз. Він стояв, він був заведений, я не знаю, як там могло прихопити солярку, заляли антигель всередину. Ну і вийшло, маємо, знаєте, маємо, що маємо. І тут я не виходжу, що там, ой, пожалійте, там, чи там ще щось. Ні, просто в один момент у вас мають бути гроші на то все, да? Якщо у вас таке щось стається. Або ж у вас є своя компанія, це велика відповідальність за водіїв, за всіх. Мені в першу чергу, я дзвонив по всіх towing ах, мені саме важливо було, хто перший приїде, мені називали дешевшу суму, але вони приїдуть, типу там, в шість ранку вони встають, п'ють кофе, потім приїжджають, виїжджають, казали в дев'ять-десять. Мені головне за водія, бо він став на полі, Норт-Дакота поле. Вже через півтора години має бути towing, мають його забрати, відігріти, водія, трака. І я надіюся, що все буде добре, я на телефоні, я є, я тут, і я стараюся, чим можу допомогти. Тому, друзі, такий бізнес. Може бути все, що завгодно, головне залишатися людьми і думати, знаєте, не зекономити двісті, триста, п'ятсот доларів, а щоб приїхали, людину забрали, щоб вона там не замерзла, кип'ятінь в мінус двадцять два. Бо не знаємо, чи солярка, чи деф, ну що, що замерзло.
От так от, а завтра вже розкажу, що як до чого. Вже на розвантаження. Як так спати, я Бог його знає. Як я тут маю приїхати, я теж Бог його знає. Привіз усе цю палету, ще остальні такі запчастини, деталі, куски. І бачите, до чого? До вишок. Вони переважно використовуються в електриці, але ну, можна використовувати, в принципі, всюди. <laughs> Приїхав step deck з такою штукою, а мене от вигружає, мужик виїхав. Перший раз їду сімдесят шостою дорогою і заходжу в ось цю Travel Плазу пити каву. Ніколи тут ще не був. Сама дорога дорога в Америці. Мені зараз проїхати двадцять миль, щось вісімнадцять доларів. Плюс-мінус. Ось так все виглядає. Йдемо з вами по кохе. Я надіюсь, тут Starbucks є. А ну, come on, як? Писало, що Starbucks є. Є Starbucks. Фух. Завжди беру Starbucks і знаєте, що мені хотілося? Мені хотілося вам передати хоч кружку, каву не можу, на жаль, от бачите, я купив. Не можу передати, а кружку можу. Дивіться, я беру дві кружки. Нью-Йорк і Вашингтон Ді Сі. Це штати, так? І зараз розкажу, які умови. Sorry, can I buy this two, please?
Так, друзі, умови надзвичайно прості. Написати комент з сіми слів в підтримку нашого каналу і бути підписаним на канал. Рандомно виберемо. І можете виграти з Америки кружку Старбакса. Я доставив вантаж, приїхав вже на завантаження, по нашому траку відтовили. Слава Богу, забрали його. Сказали, замерзла солярка, замерз деф. Водій заливав незамерзайку, ну, типу антигель, і нічого він не дав. Надо купляти якийсь кращий. За ціну я казав, але нам мені ще не порахували, нічого не прислали. Сказали, три-чотири часа будуть відігрівати трак, поміняють фільтри, зроблять комп'ютером довгу регенерацію машини. І типу він поїде, все з ним буде окей. Подивимося, я на це дуже сильно надіюся, бо не хочу знову тягнути трака, не хочу знову товати. Зараз вони зроблять, поїдуть. І він поїде. Зіткнувся з абсурдом. Ми стараємося бути людьми, яка б ситуація не була. Ми зняли готель. Нашому водію там сказали, там три-чотири часа це буде робитися. Ми думаємо, хай людина помиється, полеже. Я знаю американські сервіси, це може бути не три-чотири години, а там п'ять-сім годин, щоб він не сидів в траку. Я рахую, це по-людськи, це по-нормальному і так має бути. Ми зняли готель, ми приїхали, вони кажуть, заселення з другої години дня, а він приїхав там в дев'ятій годині, здається. Ми кажемо, Вов, типу, ребят, пустіть, об'ясняємо ситуацію, така така ситуація, людина на дорозі стала, замерзла, треба помитися, передітися, поспати. Ні, каже, з двох часов. Я кажу, ми, о, типа, double price платимо. Ні, каже, ніфіга, якийсь індус сидить. Щоб ви собі розуміли, водія навіть він в туалет не пустив, каже, йди на truck stop, там truck stop іде. Є, коли прийдеш, тоді вже будеш нашим кастомером там з двох часов заселення. Ви представляєте? І все, я всі готелі передзвонив, геначе, хотіли в другий, вже пофіг на ці гроші. Там not refundable по барабану, хотіли просто другий знайти. Всі кажуть, з другої години. Ми пояс... Я пояснюю ситуацію, Надя дзвонила, я дзвонив. І, коротше, ніфіга. І що, і водій зараз пішов на truck stop. Ти що можеш зробити? Нічого не можеш зробити, такі дебільні правила, такі реалії. Робимо, пробуємо, а воно, блін, ніфіга не виходить. Якийсь готель, блін, готель. Людину раніше не можуть пустити. Хорошо, якщо я приїхав з самольота там в десятій годині, мені до двох сидіти ждати. Ну, ну це ж бред, согласіться. Що в таких випадках взагалі тут треба робити? Ми, ми запропонували двойний прайс, але їм кажуть, у нас, у нас таких опцій немає. У мене все як завжди. Вантажать мене вже тут три години, завантажили максимально неприємні люди на цьому facility, не хочу нікого образити, але як є. А я прийшов до них, кажу, перша точка така, друга така, третя така. Да-да, double check, sir. First stop. This one, second one, that one, and third one, that one. Yes, yes, correct. We understand, кажу, хорошо. Загрузили мене вмісто першого стопа третій, потім той, що мав бути перший, другий, і той, що мав бути першим, третім. Все! І каже, ми не будемо перегружати. Я кажу, так я ж вам казав. Він каже, да, але в нас своя політика. Я кажу, а на що ми звірялися? Ну, каже, у нас такі правила. Ладно, то все фігня. Поки наш водій вже в готель мав заходити, позвонили, забирайте трака.
Е, щось вісімсот п'ятдесят вісім доларів, це то, що вони всередині його відігріли. двісті вісімдесят п'ять баксів regen, фільтра і мінімум три часа shop а. Це, коротше, вісімсот п'ятдесят баксів. У нас ця процедура б коштувала б, ну, смотря який shop, ну, п'ятсот баксів коштувала б, думаю. Говорив з товаришем цю замерзайку, яку купляв, хто дивиться інстаграм, Harvest, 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 прозора банка. Вона така коричнева, жовтувата, то не раджу її брати. Товариш каже, що в нього мінус двадцять, вона замерзла. Діти зупинилися, мають стояти з одної, з другої сторони автобус. Хоп, стоп, сховав, поїхав далі. Діти вийшли. Оце я люблю за це Америку, ви що, така красота. Не літають, ніхто не летить, не спішить, зразу за таке права забирають. Це правильно. Так, друзі, далі болію. Зайшов на заправку, тут можна набрати гарячу воду. п'ятдесят чотири цента платиш просто за стакан і береш водичку. Взяв воду, зараз фармацитрон вдома в траку зроблю і будемо лічитися. Дивіться, коротше, тіпа зустрів, колесо в нього впало і стерлося просто. <laughs> Так що, друзі, дивіться за своїми корзинами, це індус. Це воно не застрягло, це воно просто впало. Друзі, бачите, там шаурма ззаді. Їду, коротше, вже майже перед вигрузкою. Бачу шаурма і шукаю зразу, де стати. Захотів так, що шаурми. А, албанська шаурма. Стою, приходжу до них, кажу, що, блін, хочу шаурми. Вони кажуть, ми closed, типу, яка жінка. Чувак вилітає, каже, це мій заклад там. Залишиш мені review, я зараз тобі все зроблю, якщо тобі сподобається. Коротше, зробив мені рис, салат і курку, лоток. Зараз будемо пробувати, я таке рідко їм. Така штука коштує п'ятнадцять доларів. Вони дають якісь соуси їхні. Я не знаю, що це за соуси. Так все виглядає. Будемо зараз пробувати, вкусно чи не вкусно. Пробую курку. Курка дуже смачна. М-м, вечеря буде.
І мій ранок починається з того, що я вже першу точку скинув. Я приїхав, вирішив для себе спати на першій точці вигрузки, у мене їх сьогодні три. І чувак постукав мені, приїхав без десяти сім, мене розвантажив. Я вже спускаюся донизу на Коннектикут. Мені ще дві години буквально їхати. Тут rest area. Бачите, трачки віддихають люди. Як зазвичай, йдемо по каву. Не люблю хворіти, а гарячої води, кип'ятка, зроблю формацитрон. Надіюсь, до кінця тижня виздоровію. У нас дуже і дуже сильні морози в Америці. Цей тиждень до мінус двадцяти, слідуючий до мінус тридцяти по всіх штатах, по Цельсію. Надіюся, на вихідні поїду, техніка все заведеться. Я думаю, що навіть вона буде працювати на вихідних, щоб не було потім проблем, коли хлопці будуть виїжджати. Фух. А зараз йдемо пити з вами кофе. Як завжди, місця нема, а заїжджати треба буде сюди в док. Каже, що те, що став не в ту сторону. Вони думали, що я тут під праве дзеркало їм заїду. Цікаво, виходить. Ой, дурдом. Хто тут заїде? Я пробував спочатку сюди заїхати. Все, що я зробив, це бризговика там відірвало на правому колесі. Бризговика немає. Треба зараз буде перекручувати, а мені треба летіти далі ще на одну вигрузку. Тобто за це мене можуть викохати. Я не кажу, що я самий професійний водій в світі, але я сюди заїхав, сюди не кожна, далеко не кожна людина сюди зможе заїхати. Тут оцей кусок дуже сильно заважає, оцей, що спереді стоїть, бачите? Тут по ньому вже проходили і забор ломили. Щоб ви собі просто зрозуміли, забор такий поламати в Америці може там пару тисяч доларів коштувати. Вони чарджать, страхові чарджать, капець. Тут FedEx траки. Ти не розженешся. Коротше, отака от движуха. Отак ти заїжджаєш, так ти паркуєшся. І так все відбувається. Просто так тобі бабок ніхто ніколи не платив і платити не буде. Ось мій бризговик, його порвало. Нічого страшного, зараз я його прикручу назад. Думати, що тебе зараз зупинять, це не моє. Зараз ставлю його назад. десять минут роботи. п'ять хвилин, бризговик поміняний.
Нормально зафіксований і не буде проблем з поліцією. Що думаєте, припаркувався, два навігатора показувало, що компанія тут, а вона зовсім друга будівля. <laughs> Надо одразу питати, а я спішу, і це, бачите, спешка ні до чого доброго не призводить. Добре, що хоч недалеко десь переїжджати. Так, друзі, мене вже розриває, так, ще й, ще й нормально розриває. Дві полоси повертає направо. З якої сторони трак з трейлером має повертати? Та навіть без трейлера, з лівої чи з правої? Мене сьогодні два і чуть не зафігачили. Просто через те, що вони повертали не з тої полоси, з якої вони мали право то поробити. І ще мені відкривав вікно один і починав розказувати, що я небезпечно їжджу. Ї... Це, це просто, о, вон клоун їде. Я не знаю, в Америці ніжа нікого трогати, але мене просто розриває, розриває просто знутрі, наскільки є кончені люди. Це просто треш, друзі.
I can hear it. I can see it. I can hear it. I can see it. I can hear it. I can see it.
Приїхав додому в четвер, бо вже незвично, що в мене сталося. Вчора попав морози, сніга великі, зранку заводити трак. Ну, точніше, він в мене був заведений, рушатися. Газ, педаль не реагує. Думаю, о, добрий день. У мене O B D три, ну, я, я потім покажу, який комп'ютер, типу, який ти підключаєш. Я його підключив і доїхав, вигрузився, загрузив водію вантаж і доїхав на шапу. Зараз будуть дивитися, в чому справа. Я думаю, де щось з мозгами, щось десь відходить, коротше. І тому я в четвер вже вдома. Надя ще з роботи немає, четверта година. Я туди заїхав, привіз. На рамі замкнула релешка, це що за дворники відповідає, батареї здохли. Взяв зарядку, кинув на зарядку. Зараз трошки підзарядиться, заведу рама, поїду, найду таку саму релешку в магазині. Дешевше замовляти з eBay, але я найду в магазині, поміняю і надіюсь, що типу буде окей. Зараз душ і просто спати, бо я цієї ночі взагалі не виспався.